Всім привіт! Сьогодні будемо перебирати мою колекцію полібегів, бо в минулу коробку вже полібеги не влазять, я вам їх не показував. Зараз подивимось. Спам'ятаємо, що в мене було, що додавалось. Да, корито у нас тепер побільше. Купив юски. Та ось таке, якщо комусь цікаво. чотирнадцять літрів. Я, мабуть, ми його заб'ємо і його не хватить. Ну що ж поробиш? Так, ну давайте перше, що тут валяється. Не пам'ятаю, таке я вам показував чи ні. Да, ось такий полібежик. Ось це киш. Не хочу собі якісь наліпки. Так, далі у нас давайте віп-пакет. Ось такий зимовий. Бачите, тут є песики, тут є саксофони для сніговичків. Тут он, ось багато таких. Тут є білі жабки, є маркіза в лотку. Як вам таке? Дивіться, білі півники, отакі штучки, вон печиво, лижі, голови для сніговичків, котика. Виймаємо. Це кладемо ось сюди. Далі, ви вже бачили на каналі і відос, і ми такі розігрували набір. І це Гаррі Поттерівський набір. Колись був ексклюзивом для Америки, тепер навіть я його розіграв на каналі. Оце прогрес. Рахується перемогою, якщо чесно. Так, далі у нас отакий дуже популярний набір у нас, де не тільки, де тільки його не було, йшов з якимось там по Америці, також з якоюсь там сумою можна було купити його, отримати. А у нас з якомусь там журналі Ніндзяго йшов. Так, далі у нас ще один набор віп. Це вже у нас літній. Дивіться, який він класний. Да, велике дякую Володимиру за такий віп, та й за всі віпи. Да, бо де б я їх ще отримав? Давайте глянемо. Тут є така штучка, тут є м'ячики для пляжу, такий сачок, крабик спить, рибки он лежать, парасолька, он шапка Діда Мороза, Санта Клауса. Колись, колись Григорій вивчив, що Діда Мороза треба спалити. Да, а я все ніяк. Ось такий набір є. Дивіться. Також Володимир подарував. Дивіться, який це, я хотів сказати, Тоні Старк, Доктор Стрендж. У мене з ним погані спогади насчет календаря Lego, де окремо віддавали Доктора Стренджа і окремо його плащик. Так що, як дві різні фігурки. Так що два дня зайняло це. Я рахую, що це якось неправильно.
Далі у нас отакий ви бачили на каналі, але у мене є резервний для колекції. Он Бетмен тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Він так навіть і підписується, бачите. Такий елітний крутейший набір. Далі ви ще такого не бачили. По Майнкрафту тут є Кріпер, Ланселот, Ланселот, як он, Акцеотль. Отака пірамідка со сталактитами та Стів. Звичайний. Скільки вже можна цих Стівів. Потім ось такий дракон. Дивіться, також ви його не бачили, щось він перетворюється. У нього навіть пупок є, дуже прикольний хвостик. Так що ось такий дракончик. Давайте сюди. Ось такий ви бачили вже набір. Да. Так що він крутий, є бібізянка, яблучко, хлопець, кошик. Ось такі деталі прикольні. Так, це сюди. Уже тут якось воно неправильно трамбується. Треба його якось розсортувати, бо воно все в одній купі. Да. Ось такий, не пам'ятаю, бачив. Наче бачили, це Володимир присилав. Дивіться, Creator, це капець, панда, пінгвин, касатка. Ну це жесть, ще й бамбук є. Це жесть. Так, далі у нас сніговичок. Да, дивіться, який різдвяний набір. Жалко його було на Різдво відкривати. Ну, що поробиш, його треба зберегти, таким, як він є. У нього щочки є, замерз на вулиці. Бачите. Ось такий, давайте його сюди. Далі у нас Creator набір, тільки не три в одному, а ось така елітна машина. Як бачите. В неї навіть фари це два брилянта. Так що ось так от, чи діамант. Отакий прям крутезний, я перший раз таке бачу, не знаю, де таке взялось. Ну, правда, тут деталі кіт наплакав, ось така панночка, типу пірат з Ніндзяго. І ось така фіг пойми ще. Що ще, що це таке? Та є пов'язка, та тут ще є сама діорама, он можете побачити, воно все тут лежить. Да, але ну, такого я перший раз бачу. Ось такий ви ще в мене не бачили. Це по Френдс купив, були, купив, Володимиру також подарував. Тут є якась дивовижна ящерка, вона мені наче сподобалась. Скейт прикольний. Да, скейт, два в одному навіть кажуть. Бачите, є ця кисточка, запасні колеса, якісь спрей, всякі штуки. Так що круто. Далі ось такий старий набір у нас City. Ну, гоночка, да. У нас тут навіть попалась, наче екстра деталь, як я, я пам'ятаю.
Так, отакий набір ви ще не бачили. Це City. Отакий по місту атракціон, що там перепони, щоб ці перепригувати. Тут багато принтів цих дерев. Ось такі вон там поліція принтована, я сподіваюсь. Ну і такий парубок на велосипеді. Так. А це що таке? Я, походу, обісрався і Володимиру таку не відправив. <laughs> Де? Я тут наговарював, Володимира така штука є. Володимир, от вона, вона до вас поїде. Колись. Да, ще один набір віп з піратами. Це прям супер. Тут є акула, пушка, яка стріляє ядрами. Вона прям реально стріляє. Вона повноцінна. Я б такий би набір відкрив, але він у мене один. Я так не можу таким ризикувати. Тут два пірата, там попугай жовто-блакитний. Це український попугай, дві, дві штуки. Це прям патріотично. Тут лампи, скелети. Якщо у вас такого немає і є змога купити, беріть. Це те, що потрібно в хаті мати. Ось такий погрузчик. Да, зараз в Аврорі продається. Можете собі купити. У нас навіть вже по знижці продається за шістдесят гривень чи щось такого. Да, так що ось отакий прикольний набір. Його сюди. Так, далі отакий ви ще не бачили. Сіті. Я його купив по повній ціні, потім побачив в Аврорі, потім побачив ще знижку в Аврорі, а потім ще знижку на знижку. І я хотів плакати. Да, тут є самокат електро. Пес, дерево, що під деревом у нас квіти. Да, якісь квіти, так що. А, метелик тут є, це круто. Крутий метелик. Так, далі у нас тут набір Dreams. Да, он такий, такий, отака штука, отака штука. Це дуже круто. Далі. Як завжди чхаю. Мабуть, на Лего алергія, чи хто його знає. Hidden Side. Отакий Володимир мені набір подарував. Доісторичний, як виявилося. Тут є величезна турбина, вон, бачите. Вона лежить на весь полібег. Це прям крутяк. Далі у нас отакий юрський парк є набір. Це хто у нас тут? Бейбі Велоцираптора. Playpen. Ігрова площадка для нього. Бачите, тут є кісточка, м'ясо. Он сигнальний, якщо він втече, буде там сигналізація працювати. Он ваги, де він там трусить чи що.
Непонятно. Ось такий, не пам'ятаю, вам показував чи ні. Наче показував. Він був надутий такий, я його голкою пробивав, щоб спустити повітря, бо то жесть. Тут он метелик, бачите, він такий дивний з деталями. Та квіточка. Давайте це ось так. Ще віп набір, який дуже дорогий, тут дуже дорогі деталі. Тут є дуже дорогі шоломи, ось такі фіолетового кольору. Вони там по чотириста гривень коштують, може вже по триста, хто його знає. Тут багато листя різнокольорової тематики осені, багато коричневих деталей, тут пауки, всякі вон штуки, яблуки, багато гарбузів. Да, кольори гарбузяні такі, прям вау. Далі у нас отакий набірчик. Да, велоцираптором, он, динозавр маркет. Да, тут продають цього динозавра. Да, он яйко є, яке воно, причому роблять уже, щоб на продажу воно є. Соти, янтар, прямо не з янтаря, тут прямо динозаврів кліпають. Ну, що є. Так, у наші он, доісторичні набори. Журнал цей, блядь, закрився, я не знаю, ну, у нас вже не продають. Як, як сказав, я як тільки почав його купляти, його сразу все. Фініта ля комедія. У нас там, короче, такий цирк вийшов, що оцього динозавр, це останній, що вийшов, його переіздали, причому, і потім якийсь він там шістдесят шостий набір чи шістдесят п'ятий був, його випустили, повторили набор же той же самий, шістдесят шостим, шістдесят сьомим і зупинилися. Ну, могли б і перез... ну, старі продати, ну чого ви одних тих же самих динозаврів пустили по третьому кругу, я не розумію. Короче, цирк. Давайте тут сюди. Ще у мене такий зб-, зберіг собі корабля. Бачите, це прям круто. Потім це Nexo Knight. Бачите, це, походу, найстаріший в мене полібег. А ні, вру, у мене ще є старіший полібег. Да, дивіться, такий Володимир подарував. Так, ось мій найстаріший полібег. Це з такі були у нас з Milky Way чарівні скриньки. Продавалася скринька, в якій лежав Milky Way шоколадочка та набір з іграшкою по Lego, бачите? Да, у нас ще в Макдональдсі були набори з Lego. Тоді, коли була гривня Дуже високою. Сьогодні сходив в магазин, чого прийшлось тару міняти, бо вже це вже сто відсотків не влазить. Ось, отакий купив по Діснею, якийсь там мультфільм «Бажання». Тут воно та зірочка, що Володимир мені подарував. Тепер у мене дві зірочки. Теоретично. Ось, ну, цю звідси не достану. Далі у нас отакий Майнкрафт. Це також сьогодні. Ну, це що залишилося, це я сьогодні вже купив. Так, ось така панда, торт іменний, Стів. Цей бамбук чи тросник, хто він там такий? Бамбук. І ось така галявина маленька. Ну, коротше, трохи бідноватий якийсь такий полібег. Оце прям бомба. Дивіться, що є. Це прям марсохід повноцінний. Можна вдома робити якісь там пригоди з ним. Таку мініатюру поставити і дивитися. Так що крутяк. Дуже круто. Далі у нас ось такий набір. Дивіться. Це як там? У нас колись мультфільм був «Чорна смерть». Хоча це Веном, яд називається по перекладу. Бачите, це його мобіль. Так що, ну, прикольно, по деталям такий важе... важезний. Далі у нас із новинок дві тисячі двадцять четвертого року це City Space. Да, так що ось тут два корала крутих. Отака мадмуазель, автівочка літаюча. Так що крутяк. Давайте це сюди, бо я вже відчуваю, що ми не закриємо. І останній на сьогодні ось такий бомбезний автомобіль, трансформер два в одному. Також Ninjago Dragon Rising. Ось такі шину, тут <laughs> дивіться, диски без шин. Ну це жесть. Ну, свій шарм воно має. Да, Маркіза, що ти скажеш про ці набори? Ну, отака в мене колекція полібегів, наче більше в мене немає десь їх заниканих. Ну це не точно, все може бути. Да. Так що ось так, вже не пов-, це вже все. Якщо що, ще на один закуп залишиться, якийсь полібежний, і все, місця більше нема ж. Скільки ми лупанули сюди? чотирнадцять літрів. Ви розумієте, чотирнадцять літрів Lego. Це капець. Це капець. Ну, давайте його закривати. Бух. Тепер ми законсервували наші полібеги. Так що, ще трохи місця є. Давайте тринадцять літрів Lego. Так що, і от такі ось справи. Виглядає на збоку дуже круто. Дивіться, деталі прям просвічуються. Тут ось так, тут отак от взагалі круто виглядає.
Це прям бомба. Да, ось така. Всі збирають щось. А, ще он дванадцять літрів. Ще збоку сюди можна пхнути, бачите. Всі щось збирають полібеги, і я вирішив збирати полібеги. Якось я думав, їх попроще хранить, вони місць, менше місця займають, але бачите, як. Чи може полібегів просто багато. Да, ну щось я розраховував, що їх буде менше. Да, я зараз ще одну авантюру хочу зробити, але у мене поки немає матеріалу для зйомок. Збираю. Да, бо щось набори великі відкривати вже щось мені лінь. Це треба збирати. Ну, я придумав інший спосіб, так що скоро буде на каналі. Так що ви можете подивитися на маркізу, вона любується пакетиками. Де? Так що пока-пока.